Не буде більше молитов. Одвічне моє сьогодення. Де гнів кипить, там ллється кров, а там, де кров, нема прощення. Не вижити в кайданках втіхи, коли на волі гуркіт смерті, самотній дух, як порив вітру, що став могилою у церкві. Замало слів тобі, скорбото, ти як супутник пізнання, це божевілля, наче коло, що з смертю з'єднує життя. Як вичавити з себе душу, що отруїла всюди землю? Хвороба, як брехня квітуча, неначе вовк, що став вівцею. Не треба Божого притулку, безславне його небуття. Бог, наче пастка з порятунком, він ідол кровопролиття.